Друзі, якщо ви думаєте про те, щоб почати онлайн-продажі, важливо зрозуміти, це не магія і не легкий спосіб розбагатіти за тиждень. Це реальний бізнес, який можна побудувати крок за кроком, якщо підходити до справи системно. Давайте розберемо, з чого варто почати і на що звернути увагу. Перше, з чого потрібно стартувати – вибір ніші та товару. Не варто одразу намагатися продавати все підряд. Краще знайти категорію, у якій ви розбираєтесь, або товар, який затребуваний на ринку. Це може бути щось популярне зараз, наприклад, одяг, аксесуари, гаджети, товари для дому або сезонні речі. Дослідіть попит, проаналізуйте конкурентів і подумайте, що може виділити ваш магазин серед інших. Другий крок – створення магазину. Сьогодні є багато платформ, які дозволяють зробити це без глибоких технічних знань. Shopify – один із найзручніших варіантів. Тут можна швидко додавати товари, налаштувати платежі, підключити логістику та запустити рекламу. Альтернатива – маркетплейси на кшталт eBay, Etsy або Amazon, де ви одразу отримуєте доступ до великої аудиторії покупців. Наступний момент – прийом платежів. Онлайн-магазин повинен дозволяти клієнту оплатити замовлення легко і безпечно. Наприклад, Shopify інтегрується зі Stripe та PayPal, але якщо PayPal та Stripe вам недоступні, на допомогу приходить WesternBid. З допомогою WesternBid можна підключити міжнародні платіжні системи, і ваші клієнти зможуть оплачувати звичними способами, а ви отримувати гроші швидко та безпечно. Четвертий крок – логістика та доставка. Неважливо, де ви продаєте, клієнти чекають, що замовлення прийде швидко. Вирішити це питання допоможе доставка від WesternBid або служби фулфілменту. Ви направляєте товар на фулфілмент склад, а вони пакують і доставляють покупцю. Це економить час і знімає з вас більшість проблем з відправкою та трекінгом. І, звичайно, не можна забувати про маркетинг та просування. Соцмережі, реклама, імейл-розсилки, контент – усе це допомагає залучити перших клієнтів і зробити продажі стабільними. Головний висновок такий: почати онлайн-продажі можна швидко, але успіх залежить від послідовного підходу. Обираємо нішу, створюємо магазин, підключаємо оплату і доставку, просуваємо товари і поступово зростаємо. А з інструментами на кшталт WesternBid цей процес стає значно простішим, безпечнішим і доступнішим для будь-якого старту.